Колеги, вітаю! З радістю сьогодні познайомлю вас з кейсом плазмотерапії Endoret, за допомогою якого ви зможете вирішити більшість скарг пацієнтів, котрі звертаються к вам на прийом. Колеги, сьогодні к нам звернулася пацієнтка зі скаргами на незадоволення станом шкіри обличчя, з ознаками пігментації, нерівним кольором, нерівною текстурою. І я рекомендувала провести процедуру Endoret для вирішення всіх цих питань. Основні відмінності процедури Endoret полягають, по-перше, в оптимальній концентрації тромбоцитів, повній відсутності лейкоцитів як провокаторів запального явища, в унікальному антикоагулянту, абсолютно безпечному для наших тромбоцитів, та в наявності зовнішньої активації плазми. Технологія Endoret унікальна завдяки використанню лише своїх аутологічних факторів росту та тромбоцитів, та завдяки цьому виключені будь-які алергічні реакції у пацієнта. Пацієнтці було проведено першу процедуру ендорету на шкірі обличчя. В загальному рекомендований курс з 3 процедур з інтервалом в 3-4 тижні. По закінченню курсу процедур пацієнтка отримає шкіру без пігментації, з рівним тоном, сяючу, здорову, молоду. Унікальність системи Endoret полягає в закритому і повністю автоматизованому процесі приготування плазми, завдяки чому ми отримуємо найкращі результати. Колеги, підписуйтесь на канал Естетична Медицина 360, пишіть ваші питання під цим відео, я з радістю на них відповім.